Міжнародний економічний форум, який відбувся на Черкащині, зібрав не лише представників бізнесу. Для влади він став важливим поштовхом до дії, допоміг визначитися з пріоритетами. Про те, які саме висновки зробили народні обранці після масштабної бізнес-події, в наступному сюжеті.
Міжнародний економічний форум на Черкащині відвідали найвпливовіші бізнес-лідери країни, представники не лише регіональної влади різних рівнів, а й центральної. Серед таких учасників були і народні депутати від партії «Слуга народу», які представляють у парламенті нашу область. За словами Андрія Стріхарського, форум має велике значення для його діяльності.
Це дуже важливо почути сьогоднішню дискусію, яка відбувалася ось біля цієї сцени, на якій обговорювалися дуже багато важливих питань щодо проблем, пов'язаних з бізнесом. І були бізнесмени з агропромислового сектору, з виробничого і машинобудівного, а також представники Кабінету міністрів. Ось я все вислухав уважно, занотував і попереду будемо вносити зміни до законопроєктів, ініціативи.
Черкащина не випадково стала місцем проведення цього форуму. Нашій області присвячена особлива увага. Учасники заходу вважають її одним із найперспективніших регіонів країни для залучення інвестицій та розбудови повоєнної економіки.
Ми всі знаємо, що Черкащина аграрний регіон, але цього дійсно замало. Замало по всім вже причинам, вони вже всі нас підперли знизу, ці причини. Потрібно йти далі, розвивати переробку. Насамперед, глибоку переробку, високотехнологічну переробку. Я думаю, всі розуміють значимість цього кроку і очевидні переваги, як з погляду доходів, так і логістики. Я хочу подякувати всім, хто поділяє цю позицію, цю політику, разом зі мною, звісно, поділяє, і реалізує нові інвестиційні проекти в цій сфері.
Під час заходу провели тихий аукціон, кошти з якого передали на потреби армії. Значна частина лотів – картини, які намалювали діти Черкащини в межах акції, організованої Андрієм Стріхарським. Народний обранець вважає, що сьогодні кожен має наближати перемогу в той спосіб, який може. І додає, його діяльність полягає у створенні справедливих законів, які роблять наше суспільство демократичнішим.
Форум економічного напрямку це дуже важливо, стратегічний в плані об'єднати суспільство, да, звернути увагу до того, що треба підсилювати комунікацію між бізнесом і політикою і центральною владою, для того, щоб максимально можна було інтегрувати щодо європейських стандартів, щодо зростання виробничих потужностей. Ну і в цілому треба гуртуватися.
Економічний форум став подією з розряду тих, що призводять до глобальних рухів у різних сферах. Політика та державотворення – одна з них. Тож є надія, що ідеї і плани, які відкрили для себе учасники заходу, допоможуть країні рухатися вперед і якнайшвидше здобути перемогу. Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».